Воскресе із мертвих, воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував, живот дарував, живот дарував.
Преосвященніший владико, дорогі всечесні отці, дорогі браття семінаристи, дорога родино, дорогі друзі, знайомі і всечесні, дорогі браття і сестри, Христос Воскрес! Вам, напевно, так жарко, як нам. Преосвященніший владико, я від щирого серця дякую сьогодні Богові за ту ласку священства, який ви сьогодні мені уділили через свої руки. Я обіцяю бути вірним воїном Христової Церкви і обіцяю з Божою допомогою з цими труднощами, які будуть на моєму священничому житті, справлятися. В особливий спосіб я сьогодні складаю найщиріші слова подяки вам, бо ви є тим нашим люблячим батьком, тим доступним батьком, коли ми в будь-який час можемо підійти, щось запитати, порадити. І так само і ви без жодних перешкод даєте нам і настанови, і науки. Дякую вам за вашу посмішку, яка дуже часто вселяє в наші серця дуже і дуже великі надії в нашому священичому житті. Дякую. Дякую вам, Владико. Можна говорити дуже багато, розумієте, але я вже, мені жарко, я думаю, що, напевно, всім є жарко, і Преосвященний Владико, нехай всемилостивий Господь сьогодні в особливий спосіб дарує вам багато-багато ласк, здоров'я, щоб ви ще багато-багато священників висвячували, дарували їм ту ласку Духа Святого через свої руки. Ну і нехай всемилостивий Господь сотворить вам многая і благая літа.
Владико Димитрію, зичимо добра, засівайте слово Боже, нехай пророста многая, благая, многая літа. Засівайте слово Боже, нехай пророста
В особливий спосіб я сьогодні складаю велику подяку ще своїм рідним. Особливо дякую своїм батькам за той дар життя, на який вони поставили мене в цьому житті. І я сьогодні можу тут стояти перед Христом в цій церкві і молитися, і стартувати в цій священичій дорозі. Дякую своїм батькам, дякую мамові, дякую татові. У особливий спосіб я дякую своїй дружині, яка останні 7 років підтримувала мене в цьому такому, скажімо, виборі, в такому випробовуванні, бо дуже часто було багато випробовувань, було дуже часто багато труднощей, і ми разом прийшли на оту священичу дорогу. Дякую. Дякую так само своїм бабусі і дідусеві, які так дуже і дуже чекали цього сьогоднішнього дня. І нарешті вони дочекалися у ті молитви, які вони заносили до Всевишнього разом з мамою, разом бабця і дідусь. Напевно, це вони собі випросили Бога для своєї родини священника. Дякую вам і обіцяю, що буду молитися до кінця свого життя за вас. І будьте певні, де б ви не були, чи тут на землі, чи вже там, будьте певні і там, що молитва буде за вас обов'язково. Дякую своїм рідним, які сьогодні приїхали підтримати мене, розділити ту радість. Бо це є, чесно скажу, найбільша радість в моєму житті. Це є моя мрія, до якої я йшов ще з дитинства. Дякую так само всім друзям. Дякую друзям з Монастириська, дякую друзям з Бучача. Особливий спосіб дякую друзям з Бучача і з Монастириська, а ще більше дякую друзям з Тернополя. Дякую всім, що приїхали сьогодні мене підтримати. Дякую друзям з Франківська. І так наостанок я залишив ще одну особу, якій я дуже-дуже хотів би подякувати, це є отець Ігор. Це є парох того села, в якому я виростав. Саме він відкрив мені ті двері до священичої дороги, на священичу дорогу. Пам'ятаю, закінчуючи школу, підійшов до отця Ігоря, каже: «Отче Ігор, маю таку мрію». Отець зрадів і каже, пам'ятаю ті слова, каже: «Господь мені в моєму житті не подарував сина, але я, напевно, буду мати духовного сина і все зроблю для того, щоб поставити тебе, допомогти тобі стати на священиче життя». Дякую, отче Ігор, і так само запевняю вас в тих своїх молитвах, в своєму дальшому житті, що буду молитися за вас. Можна говорити сьогодні дуже багато. Я готувався так, але нам є вже трудно, бо ми вже всі мокрі.
Я дякую всім. Дякую Богові, дякую вам, Владико, дякую всечесні отці, дякую братям-семінаристам, які сьогодні звеличали нашу службу. Дякую всім рідним, дякую всім друзям і всім, хто є тут в цьому храмі. І нехай всемилостивий Господь дарує вам по-особливому сьогодні радість, душевний спокій, мир. І нехай Дух Святий, який сьогодні перебуває в цьому храмі, поселиться в ваших серцях, а Він там є обов'язково, і сотворить вам многая і благая літа. Христос воскрес!
Воістину воскрес! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Сьогодні вже 4 години, це не надто замало, правда? Але отче Степан, на майбутнє, чим хто довше готується до проповіді, тим коротше говорить. Майте то на увазі, правда? Ну, він перший раз сьогодні так не прощається. Я мушу ще сказати пару слів до новий єрей, знаєте, мушу його ще зауважити. Отче Степан, я бажаю вам, те, що бажаю всім нашим священникам, які висвячую, найперше це є послух церкві, тобто Богові, тобто Богові. Через вас, через ієрархію до вас говорить Господь. Це так і є, інакше в церкві не буває. І те, що єпископ кожний і церква, і Господь цінує своєму священникові, це є послух церкві. Можна мати багато дарів, але якщо їх, знаєте, так, будувати ті дари на фундаменті, який є іншим, аніж покори послух, то ті всі дари будуть мати зворотній ефект. Так що будуйте на фундаменті надійному вічному, яка є послух церкві, покора, смирення, і тоді Господь зможе через вас зробити великі речі. Надіюсь, що він їх зробить, якщо йому не буде заважати. <laughs> Добре. Ну і я, маєте приклад отця Ігора Федоришина. Він, це наш той капелан, про якого я говорив, який був у Слов'янську, тільки що приїхав десь позавчора. Сам попросився туди, бо там його вірні, там його паства, там його брати по зброї, десь він теж в воєнному стані. Просився під кулі, знаєте. Бо там треба сповідати, там треба причащати, там треба говорити Слово Боже. Ну, це я не кажу, що я вже святий чоловік, але можна дещо з нього взяти, так, отче Степан. Бути там, де потрібно, не там, де інтенції більше, не там, де парафії більше, двори, а там, де треба бути, там, де потребують наші вірні, наші зараз хлопці там на лінії вогню. Тому маєте брати такого приклад, беріть, поки він ще живий,
Поки ще не вбили.
поки ще не забили.
Ну і нагадую за збірку, хто хоче, скільки може дати, отець Ігор підтвердить мої слова. Він дав нам інтерв'ю в нашій газеті, на нашому сайті Борщівської єпархії, його інтерв'ю з фотографією. Поможімо нашим хлопцям. Дійсно, не вина нашої поки що влади, як тут можна сказати, в нашій країні війни, вони і без таких речей елементарних, які захищають від кулі. Але ми ще є народ, знаєте, нас є мільйони, і ми можемо допомогти більш ефективно, ніж наші можновладці, поки що, думаю. Тому хтось, який може, скинемося, і єпархія закупить ті речі, які отче сказали нам. Що там йдемо конкретно, адресно до рук нашим воїнам. Все.
По інтернеті заказується, получається і віддається.
Так. Отже, всім дякую за терпеливість, вашу побожність. Сьогодні виявляється вашій терпеливості. Ну, а ваша віра, бачите, ну, виявилася в цьому храмі. Не мали би віри в Бога, не було б цього храму, правда? Так що віра якраз має виявлення матеріальне у цих стінах, але надалі вона має виявлятися у ваших ділах милосердя. Віру треба бачити. Треба бачити нашими ділами, нашим життям. Всього найкращого. Я вам дуже дякую за все. Ще щось? А, перепрошую. Христос Воскрес. Ще миру вашому селу.
Дякую. Високопресвященний владико, всечесний отче декан, всечесні отці, браття, сестри, жертводавці, запрошені, гості. Христос Воскрес! Сьогодні у нас велика радість в цьому храмі, адже відкрилися двері до цього Божого храму. Зійшов Дух Господа Бога сюди до нас і освятив цю святість, яка найдорожча для кожного християнина в душі. Сьогодні безпосередньо це історичний день для нашого села, адже це посвята храму. Але я думаю, що в цю історію можна вписати ім'я, прізвища цих людей, які доклалися своєю працею до будівництва цього храму. І ми будемо покоління в покоління передавати це все. Ви знаєте, людям дивно, як громада за такий короткий проміжок часу змогла збудувати таку гарну церкву. Це проста істина. Просто з ними був Господь Бог. Він вселив у них оту віру, віру на добрі справи. Ви знаєте, багато людей зараз на сьогоднішній день з нами нема, які би хотіли бути в цей світлий день. Але ми віримо всі твердо і знаємо, що вони сьогодні радіють з нами, ну, на небесах. Ми, в свою чергу, живі, повинні молитися, просити Господа Бога здоров'я і розумно, з розумінням і з мудрістю ходити до цього Божого храму. Сьогоднішній день співпав з цим великим святом День виборів. Ми надіємося, що Господь Бог, ми будемо молитися, що Господь Бог пошле нам такого президента, який дійсно поведе наш весь український народ через ціле життя, цей термін за цю каденцію і почне нову розбудову нашої держави, ну, звичайно, спільно з нами. І щоб в нас в державі саме основніше все було добре і спокійно. В сьогоднішній день я хочу привітати отця Володимира, побажати йому і його родині міцного здоров'ячка. Нехай Господь Бог і Діва Марія охороняють вас в добрі, злагоді, достатку, любові. І щоб ви ще багато-багато років прослужили на цій Божій нивці і доносили до кожного людського серця цю Божу любов і цю Божу ласку. Дякую вам. І прийміть, будь ласка, від мене, від моєї сім'ї цю іконку для прикраси храму. Дякую.
Я вас відпускаю, а ви мене. А ми вас ні. Христос воскрес! Дякую.
Дорогі брати і сестри, зараз буде до мощі святих, і отець буде стискати голови, маєте можливість підійти до мощі святого Отця Миколая. А також ще на завершення, так як ми в Сапогові робимо, що співаємо? Ще не вмерла.
Преосвященніший владико, ще хвилю на фотографію.